Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – види сучасних персональних комп'ютерів. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, якими бувають персональні комп'ютери, чим відрізняються портативні та кишенькові комп'ютери від стаціонарних, чому слід дотримуватися правил безпечної роботи з комп'ютером. Але перш ніж перейти до цих запитань, давайте пригадаємо. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання різних типів даних, тобто відповідно для опрацювання текстових, графічних, відео та багато інших даних. В залежності від способу використання персональних комп'ютерів їх поділяють на дві категорії – це стаціонарні та портативні. Тобто стаціонарні, які відповідно перебувають на одному місці, а портативні – ті, які ви можете переміщувати. Стаціонарними можуть бути офісні, домашні або ігрові комп'ютери. Офісні, які призначені для роботи з якимись конкретними даними. Домашні, які ви використовуєте для різних цілей. Або, відповідно, конкретно ігрові комп'ютери, які призначені для ігор. Портативними комп'ютерами бувають такі, як ноутбуки, нетбуки, планшети, комунікатор або, іншими словами, смартфон. Стаціонарний персональний комп'ютер – це комп'ютер, який встановлюється у певному приміщенні та постійно підключений до електромережі. Тобто такий комп'ютер є у вас в школі, можливо, вдома, який не переміщується, він постійно знаходиться на одному місці. Це не означає, що де ви його поставили, там він і буде. Зрозуміло, ви можете його перемістити, але відповідно вам прийдеться перемістити і всі провода живлення, і всі пристрої введення і виведення інформації. Портативні комп'ютери – це ноутбуки та нетбуки, вони мають всі властивості стаціонарних, але можуть поміститися навіть у портфель. Ноутбук – це портативний персональний комп'ютер, корпус якого згортається у вигляді книжки. Звідси і пішла назва такого виду комп'ютерів. Ноутбуки мають великий розмір та вагу. Деякий час можуть працювати на акумуляторних батареях. Нетбук – це портативний персональний комп'ютер, основне призначення якого полягає в забезпеченні доступу до інтернету. Нетбуки мають ще менші за ноутбук розмір та вагу та низький рівень споживання електроенергії. Планшетні комп'ютери – це персональні комп'ютери, які мають сенсорний, тобто чутливий до дотиків екран. Його використовують для введення даних без застосування клавіатури і миші. Кишенькові комп'ютери найменші з усіх за розмірами, оскільки можуть поміститися навіть у кишені. Кишенькові комп'ютери, що мають ще й функції мобільного телефона, називають смартфонами або комунікаторами.
Твоє здоров'я та безпечне навчання є найважливішим пріоритетом, тому в приміщенні із значною кількістю пристроїв, що використовують електричний струм, зокрема і в комп'ютерному класі, встановлюються спеціальні правила поведінки, і всі учні повинні їх дотримуватися. По-перше, відстань від очей до екрана монітора повинна бути 50 см або на витягнуту руку. Не торкайтеся проводів живлення, розеток, задньої панелі системного блока та монітора. Не використовуйте сторонні предмети. Не приносьте на робоче місце їжу і напої. Руки мають бути чистими та сухими. Час безпечної роботи за комп'ютером не мають перевищувати 15 хвилин, після чого вам потрібно зробити обов'язково перерву. При виникненні незвичайної ситуації з комп'ютером, дивні сигнали, блимання, запахи та інші неполадки в роботі негайно повідомте учителя в школі або вдома дорослих. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.